Нова монета 10 гривень 2023 року вже в обігу. Скільки ж коштує монета ППО «Надійний щит України»? Де придбати її? А також який тираж цієї монети? Вітаю вас на сторінках канала Світ колекціонера, з вами Yarko Coins. І сьогодні з 4 серпня 2023 року в обіг введена нова монета 10 гривень 2023 року, присвячена саме протиповітряній обороні. Тираж такої монети 10 тисяч екземплярів. Реалізація цієї монети почнеться 9 серпня 2023 року. Адже зараз Національний банк України презентував цю монету, адже скоро буде день, який присвячений професійному святу Дню повітряних сил України. На реверсі монети зображена пускова установка «Петріот» на фоні стилізованого радару, що виявляє ціль, та напис вгорі по колу «ППО «Надійний щит України». Аверс монети ідентичний з аверсом обігової монети номіналом 10 гривень зразка 2018 року. На ньому в центрі в обрамленні давньоруського орнаменту розміщений номінал монети, рік карбування та герб України. Як і всі інші обігові монети України, обігова пам'ятна монета ППО «Надійний щит України» є обов'язковою для приймання за її номіналом для всіх видів готівкових платежів та зарахування на рахунки. З 9 серпня 2023 року можна буде придбати цю монету, а також пам'ятний рол, який ви зараз бачите на своїх екранах, який вже відкарбований, і на ці роли по 25 таких монет номіналом 250 гривень піде 500 тисяч монет. Такі роли будуть реалізовані через інтернет-магазин Національного банку України, а також через банки-дистриб'ютори Укргазбанк, Радобанк, Таскомбанк та Приватбанк. Тираж пам'ятних сувенірних роликів, такі як ви зараз бачите на екрані, 20 тисяч штук. Але якщо ціна не зміниться, то вартість такого ролика, який номіналом 250 гривень, буде коштувати 423 гривні. Якщо Національний банк України не переглянув свою політику щодо пам'ятних ролів. Також 9,5 мільйонів таких монет буде випущено в стандартних ролах по 40 монет в кожному ролі. Номінал таких роликів 400 гривень. І вони вже будуть реалізуватися, ну, деякі по номіналу, деякі з невеличкою націнкою банків.
Більшість із українців зможуть отримати такі монети з готівкового обігу, але такі монети з готівкового обігу великих грошей не коштуватимуть. Якщо вони будуть мати сліди обігу, тобто забоїни, царапини, сліди пальців, які залишені людьми на цих монетах, то така монета буде коштувати номінал або близько до номіналу. Колекціонери ж купляють такі монети в роликах, перекладають одразу в перчатках, обов'язково беруть монети в перчатках, щоб не залишати на монетах відбитки пальців, перекладають їх в спеціальні захисні пластикові капсули і продають вже по ціні від 20-25 гривень до 50 гривень за таку монету. Тобто ціна таких обігових монет, не бувших в обігу, середня ціна 25-30 гривень. Але як тільки монету цю введуть в обіг і не така значна частина тиража 10-мільйонного потрапляє в обіг, такі монети коштують в капсулах із ціною капсули до 50 гривень. А якщо нічого не зміниться в ціноутворенні, то ціна звичайного непам'ятного рола буде десь коштувати близько в межах 500-600 гривень за рол. Це спочатку, як тільки монета попаде в обіг. Нагадаю, що монета вже введена в грошовий обіг, але реалізація монет 10 гривень 2023 року ППО «Надійний щит України» почнеться з 9 серпня. Неодмінно натисніть лайк, поділіться цим відео з друзями, підтримайте український контент. Хто не підписався ще на канал Світ колекціонера, обов'язково підпишіться і переведіть дзвіночок в активне положення, щоб ви не пропускали нові відео, нові прямі ефіри і були в курсі всіх цікавих новин зі світу нумізматики, боністики і колекціонування. З вами був Yarko Coins. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Неодмінно пишіть в коментарях, якщо вас цікавлять якісь питання. До нових зустрічей в ефірі.